Вітаю вас в уроці, який присвячений продажам на консультаціях. І сьогодні ми будемо говорити про скрипт продажей з тринадцяти етапів. Хочу сказати пару слів про цей скрипт продажів. Я досі ним користуюся. І на початку, коли я проводила, тільки починала проводити свої безкоштовні консультації, я прямо в сусідньому віконечку відкривала цей скрипт і прямо йшла по ньому, не пропускаючи жодного етапу. А також використовувала деякі фрази з цього скрипта, які мене дуже сильно рятували в ті моменти, коли мені хотілося засумніватися, або в моменти пауз. Цей скрипт мене завжди рятував, і я хочу, щоб ви ним теж користувалися. І так, почнемо з першого етапу. Він називається Small Talk. Це такий етап, який дозволяє розтопити лід. Пам'ятаємо, що на наші консультації в основному приходять люди, які з нами ще особисто не спілкувалися. І, можливо, це навіть люди з холодного трафіку. І нам треба задати тон цій розмові і трошечки розбавити цю напружену, дуже серйозну атмосферу. Ви можете розтопити лід такими фразами. Рада, що сьогодні виділили час на вирішення свого питання та прийшли на зустріч. Ви, до речі, з якого міста? Або ви можете підставляти сюди своє значення. Скажіть, яка у вас погода? Скажіть, чи все у вас в порядку, якщо людина знаходиться на території України і зараз йдуть воєнні дії. Тому сюди підставляти своє значення. Задача просто розтопити лід. І, звичайно, зробити таке приєднання. В продажах це розповсюджена історія, коли ми приєднуємося до нашого клієнта і кажемо: чудово, клас, у мене також, або чудово, я сама з Донецької області. І далі переходимо до наступного етапу. Другий етап називається «Про мене». Звичайно, що люди можуть приходити з вашого блогу і щось знають про вас. Вони можуть тільки підписатися на вас і недосконало дивитися ваш контент і не сильно з вами познайомитися. І на цьому етапі нам важливо дізнатися у людини, що вона взагалі про нас знає. Які фрази ми можемо використовувати? Обов'язково на початку ставимо ім'я клієнта і кажемо: Олександр, мій блог дивилися, читали, щось знаєте про мене, і чекаємо відповіді. Після цього ми вже розуміємо, ага, людина про мене нічого не знає, значить, треба зробити повну самопрезентацію. Давайте я двома словами розповім про себе. І далі тезово проговорюємо якісь факти про нас. Ми вже з вами в попередніх уроках створили ряд різних презентацій, і тут ви можете також одну з них використовувати. Я зазвичай кажу, що мене звати Катя Дмитрієва, я в маркетингу п'ять років, три останні я займаюся маркетингом для онлайн-шкіл. Я допомагаю експертам упаковувати і продавати їх знання. Зробила запуски більше ніж в п'ятнадцяти нішах на суму більше двадцяти мільйонів гривень. І продовжую в цій сфері працювати і дуже обожнюю свою роботу. Тобто ви можете до своєї самопрезентації, ви знаєте, по нашій формулі самопрезентації ми додаємо також деякі моменти про наші соціальні докази, про наші регалії. Третій етап також важливий. Ну, в принципі, всі етапи тут важливі, але третій етап – це план консультації. Людина до нас попала вперше, вона не розуміє, що зараз буде, вона може трошечки хвилюватися, і нам треба соло, вимкнути соло, вести людину за собою і, звичайно, їй розповісти, як все буде відбуватися. Ми так і говоримо. На першому етапі ви розкажете мені про поточну ситуацію, які складнощі, ваші цілі на найближче майбутнє. Я вас буду спрямовувати питаннями, і потім на основі цього ми складемо список дій, які допоможуть прискорити досягнення ваших цілей. І, звичайно, я поділюся з вами напрацюваннями конкретно для вас. Може, щось одразу в моменті і докрутимо. Тобто ми зазначаємо а, про те, що ця зустріч буде максимально продуктивною, і ми будемо рухатися саме такими етапами. Ви розкажете мені, що відбувається у вас, і далі я зможу дати вам рішення. Після цього ми фіналимо. На сам кінець обговоримо, як саме я зможу допомогти вам прискорити досягнення цих цілей, якщо побачу, що це буде актуально. Тобто ми одразу не говоримо, що я вам буду продавати. Якщо це буде актуально, я скажу, як я можу далі вам допомогти. І вже дивитиме, дивитиметеся, цікаво вам чи ні. Тому тепер дозвольте, я поставлю вам кілька питань, щоб ви визначили найближче завдання. Добре? Запитання і чекаємо відповіді. Тобто, ви розумієте, тут ми обираємо таку лідируючу позицію. Дуже важливо, щоб ви вели цей дзвінок, а не ваш клієнт. Дуже часто буває так, що клієнт одразу починає нам щось активно розповідати. Вам важливо його зупинити і сказати, давайте підемо по такому плану, і будете відповідати на конкретні питання. Це допоможе мені вам допомогти краще. І так, переходимо тепер до наступного етапу, етап номер чотири. Дуже класний етап, який називається «Чому зараз?». Від цього питання Дуже часто люди на зустрічі, вони такі зупиняються і починають реально думати. І тому цей скрипт, він, хтось каже, що він дуже схожий на якусь коучингову сесію. Нам дуже важливо на самому початку нашої зустрічі з потенційним клієнтом уважно слухати, прям фіксувати кожне слово, яке каже наш клієнт, бо потім далі, під кінець цього скрипта, ми будемо ці слова використовувати для того, щоб продати клієнту наші послуги. І так, етап «Чому зараз?». Як ми проговорюємо це? Кажемо ім'я клієнта. Ну, у мене це Олександр, візьмемо Олександра. Олександр, перед тим, як почнемо, хочу уточнити, чому ви вирішили звернутися до мене, саме до мене. Або ми можемо сказати, чому ви вирішили виділити час і прийти на зустріч, і скажіть, будь ласка, чому саме зараз? І чекаємо відповіді нашого клієнта. Можливо, він скаже, я там написала вам, ось так от вирішила. Ми просто можемо уточнити і сказати, я розумію, що там я вам написала, або ви побачили розсилку, заповнили анкету, але все ж таки мені цікаво, чому, чому ви вирішили саме зараз. І чекаємо відповідь. Це, ця відповідь, вона для нас дуже важлива. Тут клієнт може прямо сказати якісь наші переваги. Я часто це чую. Я там побачила, як ви розповідали про те-то, те-то, мене це зацікавило. І я собі розумію, ага, це цікава тема, на це йдуть люди, і далі з цього я можу а, щось розкрутити. І іноді в такі моменти навіть виникають ідеї для створення нових продуктів. Наступний, п'ятий етап називається поточна ситуація. Тут нам дуже важливо чути нашого клієнта і зрозуміти, що у нього є на момент зараз. Це допоможе нам далі дати рішення на цій консультації прям дуже влучно. Як, які фрази ми можемо використовувати? Розкажіть, будь ласка, про поточну ситуацію. Все, що потрібно знати. І тут ми задаємо ситуативні питання. Наприклад, як давно ви займаєтесь темою? Ну, скрипт, звичайно, він орієнтований на мою нішу, але ви тут підставляєте своє, свої питання. Якщо ви коуч, то як давно ви стикнулися з цією проблемою, також сюди підходить. Я зазвичай задаю питання, хто ваша цільова аудиторія, це далі допоможе мені зрозуміти точки зливу мого клієнта. Тобто я розумію, якщо він не знає свою цільову аудиторію, якщо він в цьому питанні плаває, то я далі під час продажу зможу це використати. Я зможу сказати, що дивіться, для того, щоб продавати на високий чек, для того, щоб формувати свою лінійку продуктів, дуже важливо чітко розуміти свою цільову аудиторію.
І він відчує, що він її не розуміє, бо ці питання я задавала ще на початку зустрічі. Далі я можу запитувати про середній чек, про те, як він знаходить учнів, тобто що, що він взагалі зараз, зараз робить для того, щоб вирішити свої ці проблеми. І наступний етап п'ять крапка один, він називається «Що вже пробували?». Це прям, ну, дуже, дуже класне питання. Ми прям, і, прям його так і задаємо. А, а що ви вже пробували для вирішення свого питання, своєї проблеми? Можливо, курси проходили, брали консультації, працювали з кимось. І тут нам клієнти почнуть підказувати якісь конкурентні, не конкурентні переваги, якихось конкурентів взагалі, і що вони вже пробували. Або взагалі вони ще нічого не пробували, і це також дає нам розуміння, що клієнт не має досвіду, і нам треба лагідно запропонувати свою послугу для того, щоб його не перелякати. Або навпаки, він вже перепробував абсолютно все, і далі ви можете, спираючись на цей його досвід, під час продажу просто зазначити такі моменти, чому раніше у нього не працювало, коли він проходив якісь інші курси, ходив до інших спеціалістів, які були причини того, що це могло не працювати. І далі ми можемо під час продажу надати свої конкурентні переваги і переконати клієнта, що тепер з нами у нього все запрацює. Наступний етап номер шість – це поточні результати нашого клієнта. Розкажіть про ваші результати, до чого привели ті дії, які були зроблені вами до цього. Відповідь чекаємо. Що тут клієнти зазначають? Наприклад, не було ніяких результатів. Ми можемо, це для нас дуже класний індикатор, особисто для мене, коли клієнт каже, що він пройшов купу різних курсів, він перепробував співпрацю з різними там маркетологами, таргетологами, і результат нуль. Для мене це не відповідь. Я тоді починаю копати до суті і питати про те, що скажіть, будь ласка, ну я розумію, що він просто обесцінює труд взагалі всіх, обесцінює всі курси, і такого не може бути, щоб не було взагалі жодного результату. Тоді я починаю шукати оці такі моменти і розкривати разом з експертом. Давайте там оцифруємо взагалі, от попрацювали ви з таргетологом, що таргетолог для вас зробив? Які були результати в тому плані, що скільки ви витратили грошей, скільки заявок ви отримали, і починаю дізнаватися про малесенькі деталі. Що ми можемо Після цього сказати нашому клієнту. Ми говоримо ім'я клієнта і кажемо: Олександр, давайте підіб'ємо короткий підсумок. З того, що я почула, це дуже важливо проговорювати словами клієнта. З того я почула, на сьогодні у вас зараз. І описуємо поточну ситуацію тими ж словами, як сказав клієнт. Це про те, що я казала, що треба фіксувати і записувати за нашим клієнтом всі його фразочки. І ми прям читаємо те, що ми записали. Ем, поточну ситуацію описали, і це приносить вам ось такий результат. Знову ж таки, словами клієнта. Не просто, а, добре, все зрозуміло. Іноді буває, що е, ми не розуміємо, хоча нам здається, що ми зрозуміли. Краще це проговорити і почути від клієнта: так, все вірно. Ну, ми, звичайно, кажемо: Олександр, я все правильно сказала? Чи ще є якісь важливі моменти, на які ви хочете звернути увагу? І далі клієнт може, наприклад, десь скоригувати, або щось доповнити, або може сказати, що ми чудово все зрозуміли і сказали абсолютно все правильно. Все, точку А зафіксували. Тепер переходимо до наступного етапу, що ж клієнт бажає. Цей етап номер сім називається цілі. Кажемо ім'я клієнта. Олександр, давайте уявімо, що ми з вами зустрілися через рік в якомусь гарному, приємному місці. Уявили? Що за цей рік мало статися у вашому проєкті, вашому житті, щоб ви з радістю розповіли про свій прогрес або досягнення. Коли ми формуємо на цьому етапі саме таку картинку, зазвичай клієнти посміхаються. Вони наче переносяться ось туди через рік. Їм так легко уявити, яких же цілей вони б хотіли досягнути, або якого стану вони хотіли б досягнути, або якоїсь там фінансової свободи, що це для них ця фінансова свобода. І тут ми уважно слухаємо, адже клієнт буде уявляти себе через рік і буде проговорювати досконало свої цілі. Далі ми фіналимо, знову приєднуємося і кажемо: відмінно, зрозумілі цілі та завдання. Головне, що вони досяжні. Тут ми даємо клієнту надію про те, що ці цілі цілком досяжні, і ми в цьому питанні далі йому допоможемо. Він же сидить в очікуванні вашої пропозиції, і це дуже класний такий е, стан. Наступний етап номер вісім, який називається «Що заважає?».
Тобто цілі зазначені, але у клієнта є внутрішні сумніви стосовно того, як до цих цілей прийти, і нам дуже важливо почути ці сумніви. Ми так і кажемо, ім'я клієнта. У мене це Олександр. Олександр, давайте складемо список того, що вам зараз заважає у досягненні бажаного результату. Бажаний результат тут ми заміняємо на той результат, який озвучив клієнт. Промовляємо його словами. Тобто хочу, від, хочу відчути фінансову свободу. Ну, розкриваємо, да, що таке для нього фінансова свобода. Наприклад, це там, я не знаю, заробляти десять тисяч доларів на місяць. І тут ми так і підставляємо, що вам, на вашу думку, зараз вам заважає заробляти десять тисяч доларів на місяць. Як ви вважаєте, яка основна проблема? Якщо він каже «не знаю», ми можемо його трошечки так підштовхнути і сказати, а якщо подивитися на ситуацію збоку, якщо це не ви, а якась там інша уявна людина, але з вашою проблемою, з вашими цілями, як ви вважаєте, що це? Коли клієнт дає відповідь, обов'язково ще продовжуємо. І задаємо питання. Скажіть, а що ще? Тут ми опціонально можемо розповідати про якісь свої кейси. Тобто клієнт каже, у мене е, там немає впевненості в собі. І тут ми говоримо, ви знаєте, у мене був такий клієнт, який прийшов з аналогічною проблемою, у нього були теж такі е, сумніви і такі бажані результати. І ось ми з ним пропрацювали три місяці, зараз цей клієнт відчуває себе там впевнено е, і так далі. Підставляємо тут дані зі свого кейсу. Ви можете, звичайно, навіть це все підготувати заздалегідь, що буде дуже правильним рішенням. І, звичайно, підсумок. Це наступний етап в нашому скрипті, етап номер дев'ять. З того, що я почула, у вас зараз ось така ситуація. Ще раз проговорюємо її. Ви хочете отримати ось такий результат. Знову проговорюємо словами клієнта. Але вам заважають ось такі проблеми. Знову читаємо з того, що ми писали. І ви вже пробували, зазначаємо, що пробував наш клієнт, але поки це не дало того, до чого хотілося б прийти. Все правильно. І чекаємо відповіді. Дивіться, обов'язково, якщо ваш клієнт потенційний прийшов до вас на консультацію, значить у нього щось не виходить. Значить, він щось десь пробував, але не виходить. І тут м- Ми про це повинні йому заявити. Він не просто так прийшов до нас. Вони можуть думати, що у них якась інша проблема. Але наша задача як експерта зазначити все, що клієнт проговорив, його ж словами, і підсвітити йому дійсно його реальні проблеми. Етап номер десять називається презентація. Підставляємо ім'я клієнта і кажемо: Олександр, я якраз допомагаю, і підставляємо назву сегменту цільової аудиторії. Саме таким людям, як наш потенційний клієнт, який сидить на консультації. Вирішити, яке питання? Розказуємо про питання. Звичайно, це питання співпадає з запитом нашого потенційного клієнта. І вказуємо, за який термін і без яких проблем. Я допомагаю експертам запустити їх онлайн-курси з нуля. Якщо це там на зустрічі буде сидіти експерт, який повністю з нуля, то я, звичайно, в презентації буду це проговорювати, що саме моя послуга, вона для нього. І кажу, за який термін: за три місяці, за два місяці. Виходячи з тих продуктів, які у мене є, і з мого флагманського продукту. І яким чином я це роблю? Заходячи в проєкт як продюсер, це в моєму випадку. У вас це буде іншим. Ви прям теж проговорюєте, яким чином ви допомагаєте. Ви вже до цього етапу могли зрозуміти, який з ваших продуктів клієнту підходить. Можливо, це взагалі не ваш клієнт, і ви так це в презентації можете сказати і далі запропонувати послуги своїх колег і звідти там отримати якийсь свій відсоток. Тобто можете перенаправити клієнта. Або у вас є флагманський продукт, або, або ви можете запропонувати такий продукт, якого у вас ще немає. У мене, до речі, на таких безкоштовних консультаціях народився формат наставництва, бо я спочатку продавала всім послуги продюсера, але я побачила, що до мене приходять експерти, яким послуги продюсера занадто дорого, і зараз вони їм не актуальні. І тоді я зрозуміла, що хочу їм запропонувати формат індивідуальної роботи. І тоді моє наставництво було зовсім іншим. Воно було, було створено з особистих зустрічей двічі на тиждень. Тож тут ви зазначаєте, як ви можете клієнту допомогти. І далі, після цього ми кажемо, давайте я вам покажу і розкажу, що вже можна зробити зараз, тобто дати вже якесь рішення, щоб, і далі підставляємо, щоб що? Щоб збільшити прибуток, поправити емоційний стан, отримати нову професію. Добре?
Ми повинні отримати згоду від клієнта, що він дійсно хоче це почути і отримати якісь перші результати вже після цієї безкоштовної консультації. І чекаємо відповідь. Звичайно, клієнт каже: хочу, хочу, давайте, демонструйте, показуйте мені все, що у вас є. І тут ми можемо підгрузити наш екран і показати нашу презентацію, наші напрацювання, як ви бачите, що ви можете йому допомогти. Я зазвичай підгружаю карту Міро, показую, яку воронку можу запропонувати клієнту, які етапи йому необхідно пройти, що він може зробити вже зараз. І далі ми переходимо з цього питання, переходимо до наступного етапу. Етап одинадцять, який називається «Моя допомога потрібна?» Дуже класне питання, яке взагалі вам допоможе ніяк не нервувати стосовно продажу, бо ви одразу так і питаєте: Олександр, як вам така модель, такий план дій? І чекаємо відповіді, чи дійсно клієнт з нами погоджується в тому, що таке рішення йому допоможе. Тут ви можете закрити якісь одразу заперечення. Він зазвичай відповідає, що подобається, і він з усім згодний. І далі ми говоримо: Олександр, моя допомога як продюсера, коуча, спеціаліста, говорите своє позиціонування, вам потрібна, щоб швидше прийти до бажаних результатів. Все, тут пауза і чекаємо відповідь нашого клієнта. На цьому етапі ми можемо вже почути якісь заперечення і, звичайно, їх відпрацювати і закрити. Далі переходимо до наступного етапу. Етап дванадцять. Пропозиція партнерства. Крім того, що ми з вами обговорили, я також допоможу або зроблю і кажемо, що ще ми зробимо. Таким чином, ми клієнту доводимо, що він отримає більше. Тобто тут ми дістаємо наші козирі з рукава. Я пропоную не послугу, а взаємовигідне партнерство на таких умовах. І обговорюємо умови цієї співпраці. Тобто, що ми будемо робити далі, який алгоритм наших дій. Наприклад, зараз ви бронюєте місце в моїй групі, І з понеділка ми починаємо співпрацювати. Ви можете внести аванс в такому-то розмірі, і я закріплю за вами, за вами місце на цьому навчанні. І ми вже з понеділка зможемо активно включатися в роботу і починати працювати над вашим проєктом, щоб не відкладати в довгий ящик. Якщо вам подобається клієнт, те, як він міркує, те, як він говорить, ви бачите, що це дійсно класна людина для співпраці, то ви можете піти йому на зустріч і запропонувати ще одну додаткову, безкоштовну послугу з тим, як ви можете йому допомогти. Або ви можете якусь умовно безкоштовну послугу надати. Наприклад, людина не готова йти до нас в наставництво з чеком від п'ятисот доларів. Але ви бачите, що навіть в рамках однієї консультації, яку ви проведете йому там за тисячу, за дві тисячі гривень, вона вже суттєво йому допоможе, то якраз це той момент, коли ви можете це запропонувати і одразу ж бронювати місце, і одразу приймати оплату. Ну і переходимо до останнього фінального етапу, етапу тринадцять, взяття зобов'язань. Добре, у такому разі наш наступний крок і говоримо. Там, складаємо договір, зустрічаємося для стратегічної сесії і так далі. Тобто тут ви можете говорити, зараз ви вносите передплату, і далі я додаю вас в чат, я там зроблю з вами окремий чат, куди я додам вже перші матеріали, з якими ви можете ознайомитися, або куди я скину план дій в нашій співпраці. Тобто одразу переключаєте увагу клієнта на те, що він наче вже придбав ваші послуги. І ви обов'язково пояснюєте, що буде далі. Не відпускайте клієнта в підвішеному стані. Він повинен все ж таки вже на цій зустрічі прийняти якесь рішення. І вже з цим ви можете навіть давати перші завдання вашому клієнту, домашнє завдання. Тобто після авансу я додаю вас в чат, і вже там я розміщу перше завдання, яке вам необхідно буде виконати до нашої наступної зустрічі. Тобто цей скрипт показує вам, що до такої безкоштовної консультації, звичайно, що треба готуватися. На цих консультаціях можна дійсно продавати на високі чеки. Мій рекорд з продажей на консультаціях – це була моя програма наставництва на суму три тисячі шістсот доларів людині, яка прийшла до мене просто холодна з реклами.
І, звичайно, готуйте матеріали для того, щоб підгружати екран, презентувати е, свої послуги. Обов'язково приведіть себе в порядок, посміхайтеся, будьте охайними, причесаними, йдіть, як наче це офіційна зустріч в якомусь офісі, що це не просто якась зум-зустріч, звичайно, яку ви проводите і, і так в своєму повсякденні. Тобто готуйтеся, будь ласка, до цих зустрічей, і ваша конверсія в продаж буде зростати. Бажаю вам класних продажей на консультаціях і обов'язково йдіть і вже практикуйте.